Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні ще, звичайно, що останній день зими, но на дворі сонечко і тепленько, і робота в нас появилася, не глядячи на календар, що ще якби зима. Але є такі роботи, які вже можна зробити і зараз. Ось я посапала свою цибульку, яку садила восени. Вона в мене була тут, я розповідала, посіяла жито, дощу не було, жито лежало, лежало. А потім я перекопала і посадила цибулю, і почало сходити жито, пішли дощі. І ось мені така робота на весну. Цілий цей кусок цибулі треба було пересапати. І ось така цибулька зійшла, а в житі то вона трошки і така жовтовата зробилася. А ось тут у мене ярий часник. І ось я зробила радочок і буду садити ще ярий. Чому я посадила ярий часник і на зиму, і весною, і навесні буду садити? Тому що часник, який садиться на зиму, він, звичайно, росте більший. Це я за ярий кажу, він росте більші головки, але він не зберігається, він погано дуже зберігається. От до цієї пори він вже стає пустий. А часник, який садиться навесні, такий самий сорт, він зберігається до нового. От цей часничок у мене, який я садила восени, посходив. І отут я ще буду робити радочок і просапала, і буду ще посажу часнику ярого на зберігання, щоб зберігався. Ось такий у мене є часник, він одною головкою, тому що я вторік посадила пізно його, бо зламала руку, і він зубців не дав, а такими малесенькими головками. Я його вибрала, і в цьому році я його посажу. Я думаю, з нього повинен бути толк. А ще в мене є отака маленька, дрібненька цибулька, яку я сіяла із насіння вторік. Я її висаджу на цибульку, на велику, вона буде рости. Я вибрала, що саму меншу, тому що велика цибуля, яка трошки більша, чим 2 копійки колишніх, 2 копійки, то вона буде стріляти. Ту краще посадити на зелень, а на велику цибульку буду садити, що є найменша. І ось я посадила Два радочки часнику ярого. Ось там радочок, що з зубцями. Напевно, погано видно, бо сонце світить. А тут радочок такими головочками. І ще вибрала між маленькою цибулькою трошки більшу. Посадила на зелену, тому що вона все рівно постріляє, а їсти вона маленька. То я її посадила, в общем, буде вона на зелену цибульку. Ось так зараз загорну. Такий буде в мене тут трошки зроблено. Сьогодні ще раз обробила фуксії свої фітовермом. Вони вже відпускають, тільки виставила їх, і вони вже відпускають зелень. Ось так вони знаходяться тут у теплиці. Також вже винесла свої дерева фуксійні. Ось такі вони великі. На ніч буду, звичайно, накривати їх, тому що передають +1 градус. Трошки вони молоденькі і якби низьковато температура для них. Ось так вони у мене знаходяться у парнику. Там он скільки їх. Такий парничок зверху накритий. З цієї сторони прикрила, щоб сонце не дуже пекло. І не знаю, так вони у мене поки що ночують. А як буде далі, побачимо по погоді. Зараз буду накривати, тому що вже температура трошки падає. День було жарко, а зараз падає. Сьогодні також побілила свої дерева. Ось як я бачу, в інтернеті йде спор, чи білити дерева, чи не білити, що це для краси. Але я із своєї багаторічної практики знаю, де побіляне дерево, на ньому не росте мох, лишайники, і кора краще зберігається, не лопає, тому що зараз йдуть сонячні такі опіки, і може лопати кора. І я кожен рік свої дерева білю, тому що мені так більше подобається. Ще треба було б їх і попирскати, але вже сьогодні втомилися з цією роботою і вже на завтра відклали. Підв'язали також ось на шпалеру таку крупноплідну чорну ожину. Крупноплідну. Ось так уже підняла її. Вона в мене зимувала на землі, а вже підняла її, якщо не буде ще морозів, може, ще й рано я її підняла. Ну, поприв'язувала ось так ось до шпалери кругом.
Підв'язала. Ось так. Там зрізали стару яблуню і лежить купа дров. Яблуня вже така вийшла, всередині пуста майже була. Також ж ожину і піддобрила. Ось так перегноєм замульчувала її, вдобрила всі свої приствольні круги у деревах. Ось так покопала. І буду сіяти тут в садочку травичку. От там у мене жимолость вже розпускається. Зараз підійду ближче. Ось вже розпускається жимолость. Це сама рання ягода. У мене є два сорти її. Такі два кущі великих уже. Отак. А тут поряд гумі. Ось росте гумі. А це кущик. Колись давно купила годжі. Дала за нього великі гроші. Коли дождалася ягід, оказалося, що це звичайна дереза, яка у ровах росте, повні рови. І ось уже стільки років корчуємо її, корчуємо, і ця годжі росте і росте. І ось знов її <laughs> треба корчувати. Ось така ягода. Купилася за великі гроші. Як цвітуть підсніжники гарно. Вже ось такі підсніжнички цвітуть, повиходили. І ось такі, трошки інші. Ось уже весняна градочка моя. Скільки цвіте підсніжничків. Любителям бегоній хочу показати, які у мене вже з насіння. Я вже їх розпікувала. Це ті, що я сіяла перший раз, а ті, що другий раз, ось такий мають вигляд. <clears throat> Як порівняти раніше посіяні і пізніше. Вони в мене під лампою знаходяться. Ось такі маю бегонії. Всім бажаю мира, добра і благополуччя, і гарних квіток. До побачення.